Вітаємо на каналі. Мабуть, кожен рибалка хоча б раз задавав собі питання, яка котушка оптимальна для ловлі на фідер або для іншого виду донної ловлі? І наша відповідь на це питання – Kalipso Modus. Давайте розглянемо та розберемось, чому ця катушка заслуговує на вашу увагу. Дана серія оснащена потужним силовим механізмом, який відповідає усім сучасним стандартам фідерної ловлі. Моделі оснащені високоякісними підшипниками в кількості 5 плюс 1, які забезпечують плавність ходу та надійність механізму. Головна пара має опору на 4 підшипниках, що суттєво підвищує потужність та ресурс механізму. Алюмінієва шпуля має середню місткість та оснащення круглою металевою кліпсою для надійної фіксації дистанції ловлі. Якісне укладання шнура та жилки забезпечує вдосконалений кулісний механізм. CNC ручка виконана з алюмінію та має зручний гумовий кноп. Kalipso Modus у розмірі 4000 має передавальне число 5,2 до 1 та вимотує 85 см за оберт. Добре підійде як на пікерні, так і на фідерні вудилища легкого та середнього класу для роботи з вагами до 60 грамів. Модель у розмірі 6000 відрізняється від молодшої збільшеною головною парою та передавальним числом 4,7 до 1. Катушка вимотує 88 см волосіні за оберт. Модус 6000 добре підійде для роботи на річці з сильною течією та великими вагами, або для ловлі у складних умовах на великих відстанях. Рекомендовано використовувати з вудилищем важкого та надважкого класу з годівницями до 150 грамів. Також до катушок є можливість придбати додаткову шпулю потрібного розміру та намотати запасну волосінь чи шнур. Це значно зекономить час при зміні умов ловлі. У підсумку, серія KALIPSO Modus – це сучасні котушки, які призначені для донної ловлі на течії та у складних умовах, де в першу чергу важлива підвищена потужність, надійність та довговічність. Дякуємо за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!